Це не перша і не остання зустріч наших військових щодо контингенту. Я сказав, були, до речі, зустрічі і у Франції, Великобританії, онлайн і офлайн. Було вже кілька таких зустрічей. Йде глибоке обговорення. Я вважаю, що ми отримуємо, базуючись на наших пропозиціях, більш конкретні відповіді вже в цю п'ятницю. На мою думку, те, що я принаймні бачив від наших військових сьогодні. Вони готуються до цієї зустрічі. Я думаю, що це буде ще кілька зустрічей. Обговорюється не тільки контингент, присутність, а також Future Forces. Це дуже важливо, як буде виглядати майбутнє української армії як частини безпеки всього, всього континенту. Це важливі речі. У нас є бачення, у військових є бачення. Ми сьогодні про це достатньо довго говорили, дві, дві години. Я бачив багато речей напрацьованих. Вони серйозні. Мене як президента, те, що я сьогодні бачив, я не знаю, чи це підтримують наші партнери, чи ні. Поки що рано говорити, буде ще багато зустрічей, але мене це те, що я бачив, влаштовує. Що стосується американської сторони, Америка жодного разу не говорила про свою присутність саме сухопутним контингентом на території України після закінчення цієї війни. Але й ніхто не прибрав цю тематику з порядку денного в наших двосторонніх зустрічах. Вони завжди скептично говорили в принципі про свій контингент, не тільки в Україні, а в принципі піднімали свої питання і щодо Європи. Це є, але безумовно всі хочуть, щоб Америка була присутня в Європі в тому чи іншому сенсі, я маю на увазі в тому чи іншому виді. Що стосується України, глибока розвідка, обміни даними, супутниковий зв'язок, нові технології, інвестування в наше, в наше вітчизняне виробництво, а також їх присутність, наприклад, в повітрі і передусім захист неба. Наприклад, тематику захисту неба я особисто проговорював з президентом Трампом. Я з ним говорив про це, і я йому казав, що для мене це, чесно, також присутність і велика, тому що якщо ми можемо тотально закрити небо в Україні з точки зору систем Петріот, для мене це дуже серйозний вклад Сполучених Штатів Америки в гарантії безпеки. Тобто ми розглядаємо різні варіанти, і всі, ще раз підкреслю, всі б хотіли б, щоб була, вся Європа хотіла б, щоб присутність Америки також була.